Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». З часів незалежності України ми з вами дізналися про існування цілої плеяди цікавих персонажів. Маю на увазі тих, хто оголошує себе баронами, княжнами чи дворянами. Одним словом, нащадками блакитної крові. Водночас існує думка, що за гроші можна придбати будь-який титул. Нас подібні способи здійнятися над суспільством не цікавлять, а от можливість дізнатися про свій рід порадувала. Що таке генеалогічне дерево і хто допоможе його скласти? На чому ґрунтуються факти відповідних інстанцій при дослідженні історії однієї маленької людини? І чи легко одного дня прокинутися аристократом? Про це подальша історія. Можливо, і ви про себе дізнаєтеся щось нове.
В голові лунають мелодії, а пальці нарізають на грифі швидкісні пасажі. І звідки цей талант? Єдиний спосіб розібратися, кому за хист дякувати?
Це саджати дерево. І до того ж не звичне, а генеалогічне.
Як корабель назвеш, так він і попливе. Саме ім'я й коріння задають курс вашій подальшій життєвій одіссеї.
Корни уходят, где-то потерялись и никак не могут составить. То есть.
Мои предки, ну, был грузинским князем.
Моя мати українка, я українець. Що ще треба?
Генеалогічні розкопки все-таки варто розпочинати самотужки. Зверни увагу, тримаються вони на трьох китах – іменах, датах, назвах населених пунктів. Саме про це в першу чергу і варто максимально розпитати родичів.
Якщо я не знаю, хто мої предки, ви не знаєте, як вони тут жили, що вони їли, як розмовляли, чим займалися, які були традиції, так само сімейні традиції, то як може сформуватися суспільство нормальне сьогодні?
Якщо ви не знаєте нічого про ваших батьків, які десь працювали за радянських часів, ви можете зібрати відомості, де саме вони працювали, і звернутися у відповідну організацію. Якщо її зараз вже не існує, то є міністерство, якому вона підпорядковувалася.
Всі мені Ванька да Ванька. А як хотілося б хоча б раз відчути себе Іоанном!
Що ж, собака, аж есть.
Джерела, які містять генеалогічну інформацію, він дуже обширний, він дуже великий. Це і ревізькі казки, це і метрики безпосередньо, які містять інформацію про народження, смерті Це і документи, які містять інформацію про одруження, це і переписи населення, які теж містять ці джерела в архівах.
До архіву вам, коли дата, ім'я, населений пункт відомі. Хоча зверни увагу, в архіві ти максимум не отримаєш. Хіба що запис «Народився Іван дня і року такого-то в родині пекаря Івана, сина Мірошника».
Можна і не князем. От боярин і цукрозаводчик зійшли би не гірше. Та що для цього треба?
Якщо вам недостатньо знати, що ви нащадок Мірошника, а хочете докопатися, чим сином був сам Мірошник, і втілити програму максимум, годі займатися самодіяльністю. Ідіть до фахівців.
Тривалість пошукових робіт може бути навіть до 2-2,5 років. Ця тривалість пошукових робіт впливає на, в свою чергу, вартість.
Нічого, не збідніємо. Можливо, зате і нам потім від пам'яті пращура щось відвалиться.
І навіть якщо право на шаблю та коня богатирського довели, корону силою та вдачею лицарською здобули, вам, як справжньому нащадку грізних вояк, не обійтися без останнього фамільного герба.
У кожного дворянського роду був власний герб. І якщо в ході генеалогічних робіт відшуковується інформація про ці герби, то природно ми нашому замовнику віддаємо цю всю інформацію.
Я по крупицам собирал, потому что генетическая память моих родителей, как бы они практически на те времена вычеркнули это. И только по крупицам я это пытался вытащить, что и как. Есть такое понятие: если выстрелишь в прошлое из ружья, будущее выстрелит в тебя из пушки.
Загалом в Україні, зважаючи на тривалість дослідження, родовідну книгу мають близько 20 персон. Дехто зовсім випадково дізнався, що він є нащадком дворянина чи міщанина. Тож власними силами чи за допомогою інших, та шукати все одно необхідно.
Тим паче, що зайти у ці двері і вийти з них ви можете абсолютно різними людьми. Я так сказав.
Чао! Генеалогічне дерево – рослина дивна, та дізнатися, на якій гілці сидиш ти і хто сидить під тобою, дуже цікаво, бо ми ніщо без коріння і історії. Якщо ви з нами, заходьте на сайт www.ramus.com.ua. Залишайте свої повідомлення та пропозиції щодо наповнення програми і, зокрема, свої міркування на тему генеалогічних досліджень. Ми щодня в ефірі саме для вас. Дякуємо за підтримку і за те, що звертаєте увагу на все нами сказане і продемонстроване. А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.